Шановні Марина Миколаївна, шановні колеги, ще раз дякую. І поговоримо про взаємодію лікарських засобів і на прикладі нових оральних антикоагулянтів. Дійсно, моя доповідь не буде залежна від фармацевтичних компаній. Я не буду говорити про торгові назви апіксабану, дабігатрану, ривароксабану, едоксабану. Я буду говорити про дані, що опубліковані гайдлайни Європейської спілки кардіологів та на сайтах Drugs точка ком і Medscape, це сайти від еф ді ей. Ви знаєте, що зареєстрованими показами до застосування НОАКів є профілактика інсульту при фібриляції передсердь, лікування тромбозу глибоких вен та тромбоемболії легеневої артерії, також тривала профілактика рецидивів тромбозу глибоких вен та тромбоемболії легеневої артерії, також профілактика венозних тромбоемболій після великих, під час великих ортопедичних операцій. Також є зареєстровані покази про застосування НОАКів після перенесеного гострого інфаркту міокарда чи гострого коронарного синдрому, а також при хронічному коронарному синдромі. Але ми знаємо, да, що <clears throat> НОАКи не можна застосовувати при протезуванні механічного клапану серця, і тоді застосовуються тільки антагоністи вітаміна К. Також не можна застосовувати при помірному та тяжкому мітральному стенозі за наявності фібриляції передсердя без протезування клапана, і тоді теж застосовуються тільки антагоністи вітаміна К. Також не можна застосовувати під час вагітності. При вагітності в першому та третьому триместрі застосовуються низькомолекулярні гепарини, а в другому триместрі антагоністи вітаміна К. Також НОАКи не, краще не застосовувати при хіміотерапії. Чому? Тому що вони взаємодіють з хіміотерапевтичними препаратами, і тут треба порівнювати кожний препарат з вивчати взаємодію НОАКа з кожним хіміотерапевтичним препаратом і або радитися із фахівцем з хіміотерапії. Але НОАКи можна застосовувати при легкому, легкому ваді серця, також при протезуванні біологічним протезом вади серця, але через три місяці, в три місяці застосовувати, застосовуються антагоністи вітаміна К, а потім застосовуються вже НОАКи за потреби. Також можна застосовувати при пластиці мітрального чи трикуспідального кільця, але теж через три місяці.
три місяці антагоністи вітаміна К, а також можна застосовувати при гіпертрофічній кардіоміопатії. Всі препарати взаємодіють, ви знаєте, між собою завдяки конкуренції за П-глікопротеїновий транспортер. Це білок, що допомагає лікарському препарату потрапити з кишківника в кровоток, а потім з кровотоку в сечу через нирки. Також препарати можуть конкурувати за цитохром П чотириста п'ятдесят, який визначає метаболізм цих препаратів з неактивної форми в активну і з активної в неактивну. Якщо ці препарати конкурують за, за цей за цитохром П чотириста п'ятдесят, то вони можуть підвищувати або знижувати концентрацію один одного. Але також препарати взаємодіють і їх концентрація визначається швидкістю кровоплину в печінці, також за, за рахунок рівня транспортних протеїнів. Концентрація залежить від низки гормонів, також від температури тіла та від кровоплину в нирках. Так розглянемо взаємодію всіх чотирьох ноаків, що представлені на українському фармацевтичному ринку, із іншими препаратами, що супутньо можуть призначатися. Звертаю вашу увагу, що і дабігатран, і апіксабан, ендоксабан, і ривароксабан, вони можуть, вони конкурують за субстрат П, за субстрат П-глікопротеїду, але ця конкуренція різна і афінність цих препаратів до П-глікопротеїнового транспортеру різні, тому і різні взаємодії з іншими препаратами. Так, аміодарон може підвищувати концентрацію дабігатрана до шістдесяти відсотків, ендоксабана до сорока відсотків. Також дронедарон не можна застосовувати із дабігатраном, тому що він підвищує концентрацію останнього майже в два рази, і також краще не застосовувати дронедарон із ривароксабаном. Верапаміл підвищує концентрацію дабігатрана, і тому треба знизити концентрацію дабігатрана. Він також підвищує концентрацію ендоксабану. Аторвастатин не впливає на концентрацію всіх ноаків. Також, якщо ми призначаємо антибіотики, а хворий вже приймати, приймає ноак, то треба зрозуміти, чи взаємодіє цей препарат, чи ні. Так, наприклад, Колеги, прошу вибачення, ми зупинилися на антибіотиках. Тому перед призначенням антибіотика треба врахувати взаємодію з ноаками. Так, наприклад, кларитроміцин та еритроміцин підвищує концентрацію дабігатрана, підвищує концентрацію едоксабана, підвищує концентрацію апіксабана та ривароксабана. Але можна застосовувати ці препарати з кларитроміцином і еритроміцином, але не можна застосовувати жоден із препаратів за винятком едоксабану з рифампіцином. Також не можна застосовувати ноаки із препаратами, що, що призначаються при ВІЛ-інфекції. Також часто хворі, хворим призначаються протигрибкові препарати. Так от вони підвищують концентрацію дабігатрана майже в два з половиною рази, апіксабана в два рази підвищується, також підвищують концентрацію ривароксабана. І краще на цей період відмінити, якщо необхідно призначити противогрибковий препарат, то краще відмінити ноаки, перейти на низькомолекулярні гепарини і потім після закінчення терапії протигрибковими препаратами знову перейти на застосування ноаків. Також слід зазначити, що не хворим потрібно говорити, щоб вони не приймали звіробій, тому що звіробій дуже сильно конкурує і за П-глікопротеїновий транспортер, і за цитохром П чотириста п'ятдесят, і це викликає надзвичайно сильне підвищення концентрації ноаків у всіх і може викликати велику кровотечу. Звіробій – це перший природний, надзвичайно сильний блокатор зворотнього захвату серотоніну, і він може застосовуватися при легкій депресії. Також треба пам'ятати, що є шкала Форте, це шкала, де стратифі-, фахівці F D A стратифікують всі препарати, котрі призначаються, можуть призначатися у хворих літнього віку після шістдесяти п'яти років. І вона стратифікована на класи A, B, C, D. A – це клас абсолютно необхідний препарат для похилого, можливо застосовувати в похилому віці, він надзвичайно безпечний, і D – це препарати, які потрібно уникати. У дев'ятнадцятому році фахівці F D A стратифікували антагоністи вітаміна К та НОАКи за цією шкалою, і варфарин відносилися до класу B, тобто можливе застосування, а інші антагоністи вітаміна К до класу С. Також було зазначено, що дабігатран, едоксабан і ривароксабан відносяться до класу B, застосування у хворих старше шістдесяти п'ятирічного віку, а от апіксабан відноситься до класу А, тобто безпечний у віці до шістдесяти п'яти років. Тепер з приводу хіміотерапії, дійсно більшість хіміотерапевтичних препаратів або не вивчався ефект з ноаками, або надзвичайно сильно підвищують концентрацію, змінюють концентрацію ноаків і можуть викликати кровотечі в поєднанні. Це препарат вінбластин, да, надзвичайно сильно, і тому на період хіміотерапії краще переводити хворих із ноаків на низькомолекулярні гепарини, а потім знову можна повернутися до застосування ноаків. Доксорубіцин не, не можна застосовувати, бо надзвичайно сильно підвищує концентрацію ноаків. Також не потрібно зазна-, призначати, застосовувати дексаметазон із всіма ноаками. Якщо дексамета-, переводити хворих знову ж із ноаків на низькомолекулярні гепарини, а потім закінчувати курс дексаметазону, або застосовувати метилпреднизолон, який не взаємодіє з жодним ноаком. Також ви знаєте, що треба враховувати кліренс креатиніна при призначенні кожного із ноаків. Так, всі ноаки майже треба зменшувати дозу і дабігатрану, і ривароксабана, і едоксабана після кліренсу креатинину більше, менше п'ятдесяти. І дабігатран не треба призначати при кліренсі креатинину менше тридцяти, ривароксабан не треба призначати, якщо менше п'ятнадцяти, едоксабан не треба призначати, якщо менше п'ятнадцяти, і апіксабан не треба призначати, якщо менше п'ятнадцяти кліренс креатинину. Також треба перевіряти, стратифікувати хворих за порушенням функції печінки за шкалою Чайлд-П'ю. І якщо за цією шкалою перед призначенням НОАКів, якщо за цією шкалою хворий набирає менше шести, менше семи балів, то можна застосовувати всі НОАКи. Якщо він набирає від семи до дев'яти балів, не можна призначати ривароксабан, а якщо із обережністю дабігатрана, апіксабана і ендоксабан, едоксабан, але там треба змінювати дозу. Але якщо хворий набирає більше десяти балів за цією шкалою за порушенням функції печінки, то треба дозу, треба відміняти зазначені всі чотири препарати. Розберемо конкретний приклад хворої, котрій потрібно було призначити НОАК чи антагоніста вітаміна К, але вона мала велику супутню патологію і приймали супутні ліки. І так, хвора А, шістдесят вісім років, до цього часу працює, вона має стабільну стенокардію напруги перший функціональний клас, персистуючу форму фібриляції передсердь. Вона відновлює, кардіоверсія успішно проводиться як таблетка в кармані, пропафенон дуже добре в неї діє. За шкалою ЧАД-ВАСК має три бали, за ХАСБЛЕД має два бали. Артеріальна гіпертензія другої стадії, бо має гіпертрофію лівого шлуночка другого ступеня, додатковий ризик чотири, тому що має атеросклероз каротидних артерій. Також у двохтисячному році їй діагностувала якісна пухлина в щитоподібної залози, була проведена тотальна струмектомія, тобто видалена щитоподібна залоза, розвинувся, звісно, вторинний гіпотиреоз, але зараз вона в медикаментозній компенсації. Але в дві тисячі десятому році в неї діагностовано пухлина злоякісна правої молочної залози, проведена тотальна мастектомія і були курси хіміотерапії. Зараз кліренс креатинину сімдесят шість мілілітрів в хвилину. Вона приймає левотироксин з приводу вторинного гіпотиреозу і знаходиться в достатній дозі, знаходиться в компенсації. Вона приймає блокатор альфа-ароматази це летрозол для профілактики рецидиву пухлини молочної залози, молочної залози. Також вона приймає аторвастатин, бо має дисліпідемію, системний атеросклероз і каротидних артерій, і коронарних артерій. Вона приймає амлодипін, раміприл. Слід зазначити, що до розвитку фібриляції передсердь у неї на протязі трьох років були пароксизми суправентрикулярної тахікардії, але добрий мав ефект превентивний соталол. Зараз, коли розвинулася пароксизмальна фібриляція передсердя, то соталол вже не мав доброї превентивної дії в дозі вісімдесят міліграмів два рази на добу, а підвищення дози не було можливим, тому що розвивалася симптомна брадикардія. Пропафенон, який добре в неї відновлював синусовий ритм, зовсім не має, не мав ніякої превентивної дії, тобто пароксизми відновлювалися, але потім через декілька днів знову з'являлися. Так же само не мав доброї превентивної дії флекаїнід. Кордарон, прошу вибачення, аміодарон. Да, призначався цій хворій аміодарон, гіпотиреоз є відносним протипоказом. Він мав добру превентивну антиритмічну дію, але у хворої погіршилось перебіг гіпотиреозу. Так, вона не має щитоподібної залози, але сам аміодарон впливає на периферійні деіодинази, і він блокує конверсію екзогенного левотироксину, котрий приймає хвора, в ендогенний трийодтиронін, тому аміодарон нам треба було відміняти. Але у неї, на щастя, добре мав превентивну антиритмічну дію з приводу фібриляції передсердя дронедарон. Звісно, ми їй говорили і не раз і пропонували провести інтервенційне лікування фібриляції передсердь, тобто катетерну деструкцію, катетерну абляцію, але вона відмовлялася декілька разів і поки не хоче. І, та, і так в неї добре має превентивну дію дронедарон, але коли з'являються пароксизми, пароксизми досить рідкі, два рази на рік, вона відновлює їх завдяки застосуванню пропафенону. Їй же ж потрібно, є фібриляція передсердь, є великі ризики тромбоемболічних ускладнень, да, за шкалою HAS-BLED три бали, їй потрібно підібрати антикоагулянтну терапію. І давайте подивимося, яку антикоагулянтну терапію краще підібрати. Це дані, ми проаналізували взаємодію її препаратів, що вона приймає, із оральними антикоагулянтами, і в тому числі з антагоністом вітаміна К варфарин. За допомогою, є така, є такий сайт від F D A drugs крапка com, кожен із вас може зареєструватися, це безкоштовний сайт, і там є добра база взаємодії лікарських препаратів для лікарів. І от ми проаналізували завдяки цій базі. І так, вона приймає левотироксин. Левотироксин підвищує концентрацію варфарину, тому можна застосовувати, але дуже пильно треба моніторувати М Н О. Летрозол не взаємодіє з варфарином, аторвастатин трохи підвищує концентрацію варфарина, аміодарон, амлодипін не підвищує концентрацію варфарину, раміприл не підвищує, пропафенон підвищує концентрацію варфарина і підвищує ризик кровотечі, аміодарон дуже сильно підвищує концентрацію варфарина і треба пильнувати за М Н О і дозою варфарина. Дронедарон також помірно підвищує концентрацію варфарина. Дабігатран. Аторвастатин трохи знижує концентрацію дабігатрана до двадцяти відсотків. Аміодарон. Зазначається в цій базі даних, що якщо застосовується аміодарон з дабігатраном, то якщо кліренс креатинину менше п'ятдесяти, то треба зменшити концентрацію дабігатрана. Також зазначається в цій базі, що дронедарон не застосов... не потрібно застосовувати з дабігатраном, тому що він надзвичайно підвищує концентрацію дабігатрана і може визвати неконтрольовану кровотечу. Тому, так як у даної хворої мав добрий превентивний ефект дронедарон, то ми не призначили їй дабігатран. Едоксабан. На той період, коли я лікував ту хвору, едоксабана не було, то едоксабан я не розглядав, але зараз, коли я писав цю доповідь, то я вже проаналізував взаємодію з едоксабаном за цією базою даних. І там зазначається, зазначається, що якщо кліренс креатинина менше вісімдесяти, у неї сімдесят шість мілілітрів на хвилину, то треба зменшувати дозу едоксабану з шістдесяти до тридцяти міліграмів. Ривароксабан. Згідно з цієї бази даних зазначається, що не потрібно призначати ривароксабан, якщо кліренс креатинину менше вісімдесяти з дронедароном, в неї сімдесят шість, тому я тоді не призначив їй ривароксабан. Також зазначається, що якщо кліренс креатинину менше вісімдесяти, а хворий чи хвора приймає аміодарон, то треба зменшувати концентрацію ривароксабану, якщо доза Аміодарона вище чотирьохсот міліграм. Ну, але так як був дронедарон, то ривароксабан я не призначав. Апіксабан. Апіксабан зазначається, що якщо хвора приймає тільки один дронедарон, то можна призначати, взаємодія не дуже велика. Це другий клас безпеки, можна призначити дронедарон з апіксабаном. Також зазначається, що аміодарон підвищує концентрацію апіксабана, але якщо, якщо тільки один аміодарон із препаратів, що взаємодіють з апіксабаном, то можна призначати. І, і також зазначається, що пропафенон можна призначати з апіксабаном, якщо він є тільки один. Колеги, я не говорю про те, що апіксабан краще взагалі за інші препарати, чи ривароксабан краще за всі препарати, чи дабігатран. Мова йде про те, що на сьогоднішній день немає чітких рекомендацій щодо диференційованого застосування НОАКів у хворих із фібриляцією передсердь. Необхідно враховувати функцію нирок, печінки та вік, вагу пацієнтів. Ймовірно, при виборі НОАКів слід зважати на коморбідну патологію у сенсі супутньої терапії, що може впливати на концентрацію НОАКів у крові, змінюючи їх ефективність та ризики кровотечі. Дякую, колеги, за увагу. У мене все.